Розповідаємо про найефективніші добрива для підживлення восени. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Сьогодні поговоримо про збалансовані мінеральні добрива для підживлення восени. А ви поки підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город. Удобрювати рослини варто не лише в період вегетації, але й у міжсезоння, для того, щоб допомогти рослинам пережити осінні приморозки, зимові морози, а також дати хороший старт їм навесні. Переді мною осінні гранульовані супердобрива від сімейного саду. Ви запитаєте, чому я використовую саме гранульовані добрива. Добрива, внесені локально під культуру, мають кращий коефіцієнт засвоєння рослинами. Правильний осінній раціон для рослин складається з калію і фосфору. У складі осінніх супердобрив вміст калію двадцять сім — двадцять вісім відсотків, а фосфору п'ятнадцять — вісімнадцять відсотків. Калій та фосфор допомагають визріти корі на пагонах, зміцнити кореневу систему. Зріла кора і підготовлене до зими коріння рослин – це запорука успішної зимівлі. Супердобрива, на відміну від традиційних, мають унікальний безазотний склад. Цей елемент викликає зростання зеленої маси, що послаблює рослину перед зимівлею. Також добрива характеризуються кращою ефективністю. У одній гранулі міститься комплекс основних елементів для осіннього підживлення. Більш чутливі до нестачі фосфору молоді кущі та дерева. Вони залишаються низькорослими, пригніченими, пізніше цвітуть і пізніше достигають плоди. Тому обов'язково вносьте комплексні мінеральні добрива з фосфором в ваших садах. Калій відповідає за водний баланс, підвищує опір хворобам і забезпечує високу морозостійкість. При нестачі калію рослина не утворює навесні плодову бруньку, зав'язь, бутони, а також не плодоносить. При дефіциті вона переносить калій із дорослої частини рослини в молоді. У такому випадку рослина послаблюється, а також стає вразливою перед морозними зимами. Красивий сімейний сад – це не лише плодові дерева та ягідні кущі. Це також багаторічні хвойні рослини. Цієї осені свою тую та ялівець я без підживлення точно не залишу. У складі супердобрива для хвойних додатково наявний магній, що зміцнює рослини для гарного розвитку наступної весни. Адже загальна площа голочок хвойних рослин у багато разів менше площі листя аналогічних за розміром листопадних дерев. У той же час більшу частину живлення вони отримують не від коренів, а від процесу фотосинтезу. А цей процес неможливий без магнію, який є складовою частиною молекули хлорофілу. Тому наявність магнію – обов'язкова умова при виборі добрива для підживлення хвойних. Ну і звичайно, восени потрібно підживити газон. Супердобриво осіннє для газонів особливо багате калієм – двадцять сім відсотків. Цей елемент підвищує стійкість газонних трав до морозів та грибкових захворювань, регулює водний баланс. Саме тому трави краще справляються із сухістю у сонячні та безсніжні зимові дні.
Якщо газон буде удобрений восени фосфором, трави зможуть сформувати більш щільний шар дерну. Пам'ятайте також, що газон потрібно підживлювати через два-три дні після стрижки. Усі наші добрива довготривалої дії. Одного внесення достатньо для підживлення культур на весь осінньо-зимовий період. Пишіть нам в коментарях, які рослини плануєте підживлювати цієї осені. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!